Опа, мої вітання! В мене тут сьогодні народне творчество. Діти попросили приготувати щось на вечерю смачненьке. А що зараз готувати, коли все вродило? Приготуємо фаршировані овочі у казані на вогнищі. До речі, класний наборчик для вирізання овочів і фруктів. 80 гривень коштує всього-навсього. Так, поїхали. Ціла купа овочів. Щось на вгороді, щось з магазина. Засмажка. Зробимо засмажку. Чудовий фаршик. Свиняча, яловичий. Фарш готую сам, готовий боюся брати. Може, він і нормальний, але одного разу побачив відос, коли скелет індюка кидають в величезну м'ясорубку з клювом, з кігтями. Їжте шаурму, чебуреки. <laughs> Я боюсь, чесно. Фаршу тут багатенько, десь 2,5 кіла. Ми його трохи відокремимо і зробимо фрикадельки. Туди ж в казан. Рису пів кіла, я його трохи промив, трохи замочив. Дивіться, спеціально залишилась така басматі. В АТБ я купляю. Та що 70 гривень чи що він коштує. Так. Давайте приготуємо засмажку. Ми понарізаємо наші овочі. Спочатку без олії випарюємо нарізані шампіньйони. До речі, друзі, не заморочуйтесь. Звичайно, таку страву можна приготувати у каструлі на газу, але ж з димком то зовсім інше. Волога трохи відійшла, додаємо олійку і відправляємо цибульку. Засмажки готую багато, а тоді буде соковите. Побільше цибулі, побільше моркви. Яловичину і свинину гарненько перемішуємо. І отакий шматочок відділимо, окремо покладемо. Так, цибулька трохи прихватилася, відправляємо моркву. Друзі, це не обов'язково. У мене є така оливкова олія зі спеціями, лаврушка, там перчик. Кума з Німеччини привезла на подарунок. Я трохи додаю. Далі приправа, яка вам подобається, можете просто перчик, червоний, чорний. У мене звичайна приправа для шашлика. Чому саме в засмажку? Щоб її розкрити. Присолюємо і перемішуємо. Огонь слабенький, нічого не горить, а ми поки що понарізаємо наші овочі.
<laughs> Клас. Величеньку картоплю теж спробую нафарширувати. Не знаю, приготується чи ні. Я її просто гарно вимив, вона молода. Отак. І зараз подивимося, що з цього вийде. Опа. Так, класна засмажка готова. Викладаємо до фаршу. Опа. Пенс. Помідорчик. Дивіться, я так зрізаю верх і цією ложечкою отак вибираю середину. Раз. Ми їх теж нафаршируємо, не знаю, може порозлазиться. З таких чудових залишків приготуємо ікру. Баклажани трохи присолимо, щоб прибрати гіркоту. Але яка там гіркота? Вони класні, молоденькі. Частину засмажки я відклав для нашої заливки. Сюди ж додаємо рис. Дно казана я вистелю капустяним листям, щоб не пригоріло, про всяк випадок. Далі руками, бажано чистими, фаршируємо наші овочі і викладаємо в казан. <clears throat> Та йо-моє, весь в сажі, шахтер. Так, овочі виклали в казан, ну, грибочки там додамо, перчик. Перчик можна отак покидати. Далі готуємо заливку, заливаємо і на вогонь. Так, засмажка, домашній томатик і водичка. Класний. Зовсім трохи цукру. Все, бо буде підгорати. Ще трохи присолимо. І зовсім трохи тієї ж приправи для шашлика.
І всю цю красу відправляємо на вогнище. <laughs> Оце леле вимахало, це в теплиці в мене. Клас. Так, що далі? Поки мухи не з'їли наш фарш, приготуємо фрикадельки. Наріжемо трохи зелені, кінза, петрушка. Нарізаємо дрібненько. Аромат кінзи просто бомба. Додаємо до фаршу трохи меленої кінзи. Як на люляшку. Присолюємо. І трохи відбиваємо. Бах, бах, як люляшку. Зараз вони порозлазяться, наші овочі. Далі формуємо фрикадельки і викладаємо у казан. Так, тут все класно булькає, вогонь помірний, нічого не википає. Викладаємо фрикадельки. Отак. Отак. І накриваємо. Опа. Дрова прогоріли, я не додавав, на повільному підігріві воно умлівало приблизно 1,5 години. Поглянемо на результат. Хе-хе-хе. І саме смачне це ота юшечка, друзі. Зараз скуштуємо. Ну як вам вид, друзі? Додамо трохи петрушки. Так, треба скуштувати. Всього потроху. Так. Помідорчик ціленький залишився. Погляньте, класний. Дальше фрикаделька. Ням-ням. <laughs> Грибочок. Перчинку. Обов'язково поливаємо юшечкою. Ням-ням. Кабачони. Так, що тут таке близько є? Картопля, мабуть, знизу. Добре. Поливаємо юшечкою. Та йди звідси, кому ти кажеш? Мухам. <laughs> Глянь, яка краса. А ну.
Тема, во! Якщо сподобалося, готуємо разом. Може, налить коньячка для антуража. Давай.
Ну, давай.
Сейчас. Наташ, можеш коньяк принести? Так, прев'юшку відзняли, давайте нарешті скуштуємо. Під таке не гріх і 50 грам потягнути. Бувайте здорові, друзі. Ням-ням. Оце закусь. Клас. <clears throat> О-хо-хо-хо. Сподобалася страва? Готуємо разом. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте відео, підтримуйте український YouTube. І бувайте здорові!